Щоб створити ляльку, нам потрібно обрати саме образ.
Вінничанка Мар'яна Олексієнко показує техніку створення ляльки-мотанки. Розповідає, виготовляти такі почала три роки тому. Перші роботи замовили українці, які виїхали за кордон під час повномасштабного вторгнення Р Ф. А згодом ляльки стали оберегами для військових.
Сама мотанка – це є оберіг. Ми робили мотанки манюньки, яка може бути знаходитись в кармані. Ну це для них, ви знаєте, настільки, коли вже волонтери привозили відео, показували, це настільки така була радість, що це щось їхнє домашнє, що це воно от, от з дому. Вони прямо так обнімають, притулюють, кладуть в карман. Це їхній дійсно оберіг. Ну і це є чиясь молитва.
Свою останню роботу передала племінниці військовослужбовця двадцять восьмої механізованої бригади Софії Лавришиній. Дівчина говорить, дядько на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого, нині збирає йому на РЕБ. Ляльку розіграє за донат від двохсот гривень.
Він прям дуже проукраїнських поглядів, він завжди вважав, що він має захищати. І коли ми всією родиною йому казали, що типу, ну, не треба, ми хвилюватись будемо. Він казав, що я не буду ховатися, я, це мій обов'язок, я буду захищати. Дуже часто самі це все закуповують, самі збирають кошти. А, але зараз, коли вже ситуація на фронті стає важчою, то за свій кошт вже набагато складніше щось купляти. От, тому ми родиною вирішили організувати цей збір.
Хлопці ось так от на свій страх і ризик виїжджають, тільки маючи ось такий каркас. Повилітали вікна повністю. Ремонт ми, в принципі, самі все зробимо, нам потрібно РЕБ.
За її словами, аби закрити збір, потрібно двісті п'ятдесят тисяч гривень. Нині на РЕБ вже є сто сімдесят чотири тисячі. Вінницька мисткиня Мар'яна Олексієнко каже, працюватиме надалі, аби допомогти Зе Ес У. Планує створити ляльку-мотанку у військовому стилі, у піксельному вбранні та з патріотичною символікою. Руслана Кондратюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.